Для чого нам вірити в Бога? Людині потрібен Бог для того, щоб залишатися людиною, усі проблеми через те, що людина почала брати приклад не з Бога, а виконувати похоті д'явола і бісів. бути подібною до тваринного світу. Усі війни, хвороби, прокляття, страждання, муки, зради існують лише з однієї простої причини людина вона відхилилася... Від свого божественного призначення і почала виконувати чужу волю, яка приносить руйнування, страждання, проблеми і муки всьому людству і всій землі. Ось для цього нам необхідний Бог, і це можна сміливо сказати будь-якій людині, будь-якої позиції, тому що Бог потрібен усім. Адже без Бога цей світ переповнений горем. У голівудських фільмах усе закінчується добре, але в реальному житті проблема світу стає все гіршим і гіршим. Знаєте чому? Тому що людина намагається знайти море виправдань, чому їй не потрібно вірити в Бога або вірити якось по-своєму, але не так, як про це говорить Бог і Біблія. Тому спасіння для людства це тільки віра в Бога. І щоб Ісус Христос народився в наших серцях. Тому хочу вам сказати, що людині дуже потрібен Бог, і без Бога ми нічого не можемо. Від цього приходить руйнування життя людини. Тому хочу побажати Підписуйтесь на канал Салтаненко. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені.